В цьому випуску: сенсаційне гран-прі WBC в Ріяді. Хто з українців прорвався до півфіналу? Це найбільший бій у боксі. Він програє і назавжди піде. Гучна заява Едді Хірна. Для Олександра Усика знайшли суперника. Цей бій продасть весь стадіон. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. 13 серпня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбувся третій тур грандіозного гран-прі WBC для проспектів, турніру, який уже називають кузнею майбутніх чемпіонів світу. Атмосфера в залі була наелектризована. Україна мала потужне представництво у чвертьфіналі. Відразу чотири наші бійці пробилися на цю стадію. Це Данило Лозан, перша напівсередня вага, Дмитро Рибалко та Петро Фролов, середня вага, а також гігант нашої команди у надважкій вазі Цотне Рогава. Саме Рогава, 32-річний важковаговик грузинського походження з ідеальним на той момент рекордом 12 перемог, 8 нокаутів та жодної поразки, відкривав українську програму вечора. Він давно живе та тренується в США та виступає під українським прапором, але його вихід не обійшовся без крінжі. Наш буйноголовий спортсмен вийшов під орківську музику.
Ломала конь траву, хуй ногой на голову. Заварила каши с маслом, расхлебали мусора.
І це спровокувало велику кількість хейту серед українських фанатів боксу. Щось з нашими боксерами, які проживають в США, явно не так. Новицький, наприклад, знімається з орками в рекламних роликах і веде свої соцмережі на російській мові. І ще Цотне, чи то показово, чи то через повну необізнаність, виходить на міжнародні арени під таке орківське лайно. Але повернімося до бою. Суперником Рогави став міцний боснієць Ахмед Крніч. Боксер із небагатим, але переконливим рекордом: 5 перемог, з яких 4 нокаутом. Початок поєдинку був за українцем. Він виглядав гострішим, точнішим, впевненіше працював першим номером. Здавалося, що все під контролем, але вже з третього раунду Рогава почав помітно здавати. Кількість ударів зменшувалася, а кількість клінчів навпаки зростала. В четвертому раунді він виглядав втомленим, дихав важко і все частіше опинявся в обіймах суперника, намагаючись виграти час. Крніч навпаки додав темпу, працював активніше, і в фінальних раундах саме він виглядав свіжішим і агресивнішим. Як результат, двічі 57-57 та 58-56 на користь боснійця. Іронія в тому, що проблеми з витривалістю Рогава демонстрував і в попередньому бою проти Віталія Стальченка. Тоді судді, попри рівний бій, повністю віддали перевагу Цотне. І ця перемога викликала хвилю критики та звинувачень у необ'єктивності. Якби тоді перемогу віддали Стальченку, можливо, він показав би більш конкурентний і яскравий бій проти боснійця. А так Рогава вилітає з турніру, залишивши після себе більше питань, ніж відповідей. І, чесно кажучи, його поразка була не стільки через силу суперника, скільки через власні прорахунки та сумнівну підготовку. А може, то просто карма за вихід під російську музику.
Другим українцем, який цього вечора піднявся на ринг, став представник середньої ваги 27-річний Дмитро Рибалко. Уродженець Луганська, який нині проживає та тренується в Хорватії, виходив на бій з непереможним, але ще сирим для великої сцени рекордом 5 перемог, одна нічия та 2 нокаути. Здавалося б, гарний старт у кар'єрі, але цього разу жереб підкинув йому справжнє випробовування на міцність. Суперником Дмитра став 25-річний канадець Дерек Померлоу. Боксер із бездоганним рекордом 13-0, з яких 11 завершені достроково. І це не просто ще один проспект. За версією авторитетного BoxRec він входить у топ-25 середньої ваги у світі та має репутацію одного з найбільш збалансованих і небезпечних бійців турніру. І вже з першої хвилини стало зрозуміло, що це буде не просто бій, а реальне протистояння рівнів і класу. Дмитро намагався показати характер, тиснути, розривати дистанцію та загнати канадця в кут. І треба віддати належне, перші миті бою виглядали перспективно. Українець діяв сміливо, не боявся обмінів і навіть кілька разів змусив суперника відступити. Але казка закінчилася швидше, ніж хотілося. Уже в другому раунді Померлоу проявив хижу витримку. Він буквально вичекав момент і потужньою лівою зловив Дмитра, як у підручнику з боксу. І тут почався справжній шторм. Канадець кинувся добивати, провів серію шести потужних влучань прямо в голову. І що найгірше, майже не промахнувся. І тут відразу виникає питання, чому Рибалко після першого ж потужного влучання не став на коліно, щоб узяти законні 9 секунд на відпочинок і відновлення? Чому навіть під час затяжної атаки суперника він не спробував перервати темп, впавши на настил або взяти коліно? Це виглядало як помилка, продиктована відсутністю досвіду на такому рівні. Дмитро стояв до останнього, приймаючи на себе град ударів, і безумовно проявив характер справжнього українського бійця. Але в цьому випадку мужність і впертість стали йому в мінус. Проти такого опонента, як Померлоу, цього виявилося замало. І бій, на жаль, завершився для нашого боксера поразкою нокаутом в другому раунді. Третім українцем, який цього вечора піднявся на ринг, став наш наймолодший представник на турнірі – 21-річний Петро Фролов. Хлопець родом із Миколаєва, але вже кілька років мешкає та тренується у Туреччині. Попри молодий вік, він встиг назбирати пристойний рекорд – 12 перемог, 4 з них нокаутом і лише одна поразка. Але цього разу доля знову підкинула серйозне випробовування досвідченого 23-річного австралійця Діліана Бікса з рекордом 16-1 і 9 нокаутів у послужному списку. Поєдинок почався без довгої розвідки. Обидва боксери діяли зважено, технічно, але уникали відвертих рубок. Це був той випадок, коли суперники більше грали в шахи, ніж у лотерею з ударами. Бій вийшов рівним, але до п'ятого раунду за суддівськими записками Петро трохи поступався по очках. І тут сталося те, що різко змінило хід подій. Бікс головою розсік брову Фролова. Поєдинок дозволили продовжити, і це дуже розлютило українця. Петро почав діяти агресивніше, додав темпу і, здавалося, повністю забрав п'ятий раунд. Але наприкінці цієї трьоххвилинки трапився неприємний момент. Бікс лівою зацепив голову, а потім потужно влучив правою у блок Фролова. І той від поштовху втратив рівновагу та впав. І, на жаль, суддя вирішив зарахувати нокдаун. Дуже прикре рішення. У шостому заключному раунді Фролов влаштував справжній фінальний штурм.
Він продовжував домінувати і під кінець зумів потужним правим збити суперника з ніг. Але на подив усіх суддя навіть не почав відлік і не зарахував цей нокдаун. Останні два раунди пройшли під повним контролем українця, але все зіпсував нокдаун у п'ятій трьоххвилинці. У підсумку Бікс переміг одностайним рішенням суддів із розривом, який виглядав просто нереальним і несправедливим: 59-54, 57-56, 58-55. Фролов цього вечора продемонстрував, що має чудове відчуття дистанції, вміє працювати ногами та мислити в рингу. Та, схоже, йому трохи не вистачило досвіду боїв на такому рівні і, звісно, адекватності з боку рефері та суддівської бригади. Йому всього 21 рік, і цей турнір лише перший серйозний етап, який, якщо Петро продовжить працювати, зробить його ще небезпечнішим бійцем у майбутньому. Останнім українцем, який цього вечора піднявся на ринг, став 22-річний представник першої напівсередньої ваги Данило Лозан. Хлопець родом із Миколаївської області, єдиний серед усіх учасників турніру від України, хто постійно проживає на батьківщині. Мешкає в Умані, його батько перебуває на фронті, тож йому по-справжньому близькі всі ті жахи та виклики, які переживає наша країна. Професійний рекорд Данила на момент бою виглядав вражаюче: 14 перемог, 9 з них нокаутом і жодної поразки. Проте на шляху українця став небезпечний 25-річний казах Санталі Толтаєв. На перший погляд його рекорд виглядав скромно: 4 перемоги, 2 нокаутом і жодної поразки. Але це була лише верхівка айсберга. За плечима у казаха шалений аматорський досвід. 49 перемог і 24 поразки. Причому більшість боїв він провів проти серйозних суперників на міжнародному рівні. Толтаєв – той самий тип боксера, до якого складно підбирати ключ, адже він уміє підлаштовуватись під будь-який стиль. Але цього разу ключ знайшовся швидко. Уже в другому раунді Лозан змусив суперника відчути жорсткість української школи боксу. Толтаєв опинився на п'ятій точці. Здавалося, що бій потроху йде до логічного завершення. У третьому раунді Данило продовжував тиснути. Кілька разів він заганяв суперника в кут і буквально розстрілював серіями ударів. Казах намагався відповідати, але виглядав у ці моменти радше загнаним, ніж небезпечним. І ось тут почалися брудні ігри. Розуміючи, що за очками він програє, Толтаєв почав вдаватися до небезпечних рухів головою вперед. Класичне порушення правил, коли голова боксера заходить за передню ногу. Такі прийоми у виконанні казаха траплялися неодноразово. Але що робив рефері? Нічого. Абсолютно жодного попередження. І це при тому, що кожен такий рух міг закінчитися травмою. У четвертому раунді наслідки цієї тактики далися взнаки. Данило отримав розсічення біля лівого ока. Лікар оглянув боксера і дозволив продовжити бій. Лозан не знітився, а навпаки, ще жорсткіше пішов уперед, повністю контролюючи хід поєдинку. Але у п'ятому раунді історія повторилася, і цього разу ще нахабніше. Наприкінці трьоххвилинки Толтаєв знову врізався головою в українця, тепер уже розсікши йому лоба. Кров пролилася, і на цей момент у Лозана вже було два серйозних розсічення. І хочу акцентувати, обидва вони були наслідком грубих порушень, але жодного штрафного бала казах так і не отримав. Лікар, побачивши інтенсивну кровотечу, порадив зупинити бій. І тоді вже все вирішувалося за суддівськими записками на момент зупинки. Логіка тут проста: якщо травма спричинена незабороненим прийомом, рухають наявні бали. Вердикт 47-47, і двічі по 48-46 на користь українця. Двоє бокових суддів віддали перемогу Лозану. Один примудрився виставити нічию, і це при тому, що в активі Данила був нокдаун. Перемога залишається за українцем, але гіркий присмак від суддівства та відверто брудних прийомів суперника залишився. Після перемоги Лозан передав вітання військовослужбовцям.
Передаю всім вітання, всім військовослужбовцям. Дякую вам. Я готовий костьми лягти, аби хоч чимось вам допомогти саме на мирній землі.
Can I get? Can I get?
Yeah.
Слава Україні!
Наступним опонентом Данила стане представник Узбекистану, 25-річний Муджибіло Турсунов. Це максимально небезпечний суперник, який за версією BoxRec посідає перше місце в своїй категорії в аматорському боксі. В чвертьфіналі Гран-прі він зустрічався з мексиканцем Міхаелем Кабрера Муріасем, де здобув важку перемогу одноголосним рішенням. І в цьому бою він показав, що вміє брудно боксувати. Турсунов також розсік головою брову свого опонента наприкінці поєдинку. І боксував, я вам скажу, дуже жорстко. Тож нашому Данилу потрібно детально вивчити суперника, старанно підготуватися до цього поєдинку і показати всьому світу, що це таке справжня школа українського боксу. Відомий британський промоутер Едді Хірн вирішив висловитися одразу про два потенційні мегабої, які вже викликають шалену цікавість серед фанатів і експертів. Один із них – можливе зіткнення непереможного українця Олександра Усика з молодим, але надзвичайно перспективним Мозесом Ітаумою. Другий – гучна ідея поєдинку між колишнім чемпіоном світу Ентоні Джошуа та скандально відомим блогером Джейком Полом. Я чудово знаю, що Туркі Аль-Шейх горить бажанням організувати цей бій. І, чесно кажучи, у мене немає жодних сумнівів, що він готовий піти на все, щоб це стало реальністю. Але давайте будемо чесними, Мозесу зараз нікуди поспішати. Я бачу, як цей хлопець тренується, як він зростає буквально з кожним тижнем. І це неймовірно. Ітаума не просто молодий боксер, це справжній алмаз, який ще шліфується. Так, бій з Усиком – це ризик, величезний ризик. Проте, якщо він і його команда скажуть, що готові, то чорт забирай, чому б не вийти і не побитися з одним із найкращих боксерів планети прямо зараз. А от бій Джошуа проти Пола – це буде щось. Комерційно це, мабуть, найбільший бій, який можна організувати у сучасному боксі. Квитки продадуться миттєво, трансляції зіб'ють усі рекорди, але це не буде конкурентний поєдинок. Це не рівні вагові категорії в плані класу та досвіду. Все закінчиться тим, що Джейк Пол отримає жорсткий урок, програє, піде геть з цього виду спорту і ніколи вже не вийде в ринг. Але іронія в тому, що дуже багато людей хочуть саме цього, вони хочуть побачити, як Джейка виносять. І от за цей бій Джошуа отримає без перебільшення найбільший гонорар у своїй кар'єрі. Що ж, бій Усика з Ітаумою наразі виглядає як щось майже фантастичне. Мозесу лише 20 років, він ще надто молодий для такого серйозного виклику. І перш ніж говорити про Усика, треба дочекатися 16 серпня та подивитися, як він покаже себе проти досвідченого Діліана Вайта. Щодо потенційного поєдинку Джошуа з Полом, то це безумовно було б видовищно. Так, шансів у блогера майже немає, але ж бокс – це спорт, де трапляються й дивні сенсації. Джошуа вже не на піку форми, а Пол навпаки набирає обертів і підігріває інтерес своєю медійністю.
Такий бій ідеально вписується в бачення Туркі Аль-Шейха перед мегасутичкою Ф'юрі Джошуа, дати обом по розігрівочному супернику. І для Ейджея це був би справжній джекпот, мінімальний ризик, максимальна фінансова вигода та шанс повернути впевненість перед боєм з циганським королем. Проте особисто я сумніваюся, що Пол ризикне вийти проти такого опонента, адже це йому не дідів і колишніх наркоманів клепати. Наймовірніше, наступним суперником Джошуа стане чемпіон Олімпійських ігор 2016 року, 33-річний француз Тоні Йока з рекордом 14 перемог, 3 поразки та 11 нокаутів. Промоутер Тоні заявляв, що бій з Джошуа відбудеться з вірогідністю 90%. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Відомий оглядач боксу, який має багаторічний досвід в боксерській журналістиці, Ден Рафаель, поділився своїми думками щодо того, з ким має провести бій абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик. Він назвав суперника, який, на його думку, є найбільш логічним і гідним претендентом на титул абсолютного чемпіона. Зараз немає в суперважкій вазі боксера, який би більше заслужив на бій за титул абсолютного чемпіона світу, ніж Джозеф Паркер. Він переміг якісних суперників – Вайлдера, Баколе, Джилея. Він показав стабільну гру, силу, витривалість, техніку і вже довів, що здатен гідно протистояти навіть найсильнішим у категорії. Я не знаю, чи продадуть вони Вемблі, але можна продати будь-яку меншу арену. Місце проведення не стане проблемою, адже сам поєдинок притягне увагу шанувальників боксу з усього світу, особливо якщо провести його у Польщі, близько до кордонів України, і стадіон точно буде заповнений. Думаю, цей бій має принести гарний економічний прибуток для обох боксерів, адже це шанс не тільки для спортивної слави, але й для фінансового успіху. І я впевнений, що фанати чекатимуть його з величезним нетерпінням. Більшість шанувальників боксу погоджуються з думкою Дена Рафаеля. Справді, Джозеф Паркер виглядає найгіднішим суперником для Усика на цей момент. Проте наразі WBO повідомили, що команда Усика так і не вийшла на перемовини з Паркером. І якщо вони цього не зроблять до 24 серпня, титул буде забраний і розіграний у поєдинку з Паркером. Основними претендентами на титул залишаються боксери з топ-3 рейтингу WBO: Джан Джилей, який знаходиться на третьому місці, Філіп Хргович, який знаходиться на другому місці, та наймовірніший претендент молодий перспективний Мозес Ітаума, який наразі займає перше місце після Паркера. 16 серпня Хоргович проведе бій з Давідом Аделеє, а Ітаума зустрінеться з Діліаном Вайтом, тож сценарії можуть змінитися. Але Паркер залишається обов'язковим претендентом. Все ж хочеться вірити, що команда Усика знайде час для переговорів і проведе обов'язковий захист свого титулу проти Паркера. А вже після цього наш отаман боксу зможе організовувати виставковий бій з Джейком Полом, який акумулює його легендарну кар'єру у щедрий прибуток у вигляді шаленого гонорару.
Друзі, а на вашу думку, які перспективи в Лозана виграти це гран-прі і в результаті попасти в топ-15 WBC і стати обов'язковим претендентом на пояс WBC Silver? Адже чим далі, тим тяжчі суперники. І бій в півфіналі буде дуже тяжким проти узбека, який номер один в світовому рейтингу аматорів. Тож пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!